Це твоє авто, а це легендарний Mitsubishi Lancer в обвісі RalliArt з бензиновим двигуном один і вісім літри на механічній коробці передач із дуже цікавим кольором. Давайте я розповім вам більш детальніше. Дуже цікавий автомобіль, повністю обслугований по техніці, повністю зроблена ходова частина, яскрава оптика спереду та ззаду, штатна, нічого критичного по автомобілю немає. Тут встановлений також газ для ще більш економного варіанту, нова гума зимня. І в цілому автомобіль дуже та дуже достойний. Всі колись хотіли цю автівку, та давайте подивимося, що у нас всередині. Всередині у нас ось такий ось текстиль в дуже гарному стані, повний електропакет, карбон по усьому салону, карбовані вставки. Руль від Momo, у нас штатна мультимедіа, яку зняли та поставили вже ось таку нову. Також у нас е, іде клімат-контроль з вибором температури градусів та підігрів переднього ряду. Ось так виглядає селектор К П П, дуже незвично та оригінально. Пробіг автомобіля двісті тридцять чотири тисячі оригінального. Якщо ви придивитесь, то стан автівки на свій пробіг дуже і дуже гарний. В цілому, якщо підсумувати, даний автомобіль продається в місті Одеса по адресу Розумовська, тридцять чотири. Доступний він у продаж в кредит, лізинг, трейдин, а також за ваш рибний готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня та придивись, можливо, саме це твоє авто.